Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Якщо так, якщо так можна сказати про сьогоднішній ранок. Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. <laughs> двадцять дев'яте я російськомовний канал знімав, коли вибухи були. Сказав тридцяте. Да. Поспішаємо жити. Фух. Ну, тоді сразу, як пройшла ніч у Харкові, тому що вже сказав, що вибухи. Ой, дуже і дуже неспокійно. І зараз ще відміни повітряної тривоги не було. Тому не знаю, що ще буде. Сьогодні я прокинувся о п'ятій годині ранку від звука гучного вибуху. І гучно було так, що сигналізація на автівках зработала. Ну, прокинувся і, <laughs> і вже не засинав. Ну, я після п'ятої вже зазвичай не сплю, але там п'ять-шість вибухів. Я навіть попервах рахував, а потім бахало, бахало. Ну, вроде все притихло. Але пішов варити борщ. Вчора бульйона зварив. Сьогодні пішов кромсати там капусточку, бурачок, український борщ. Я не колись покажу, як я роблю. Я роблю без томату, а всі, ну, червоний колір борщу надає буряк. Я його кладу. Так. Ну, нормально. Бабуся каже, можна менше, але я кажу, <laughs> якщо хочеш менше, звари сама, я такий варю. Ладно, так ото варю борщ о сьомій годині ранку опять. Бабах. Бабах, бабах, та боже мой. Коли воно скінчиться? Ось тепер я і розгублений. Захотять дівчатка їхати до такого Харкова. Але вчора йому ввечері дзвонив. Він каже, у нас теж було дуже гучно. Прям над нами збили ракету. Ховалися. Ой, От тільки що знов вибухнуло. Сигналізації працюють. І птиці полетіли. Щось бахає воно і бахає. Нескінченно. Вон церква видно, Господи, допоможи нам, ну що ж воно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Ще ехо. Так. Сьогодні п'ятниця. Всіх зі п'ятницею. Миру, добра та злагоди. Всім щиро дякую. Боже. І сподіваюсь, що будемо жити, незважаючи ні на що. Дуже на це сподіваюся. Дуже хотілося б цього. Все. Все. Пока.